Вітаємо вас, Владико. Хотіли би задати декілька запитань з приводу вашої поїздки на схід України.
Вітаю вас.
Владико, ви особисто брали участь у передачі українського військового Тараса Колодія, що відбулася 18 грудня. Можете розповісти трошки більш детально, як це відбувалося, яка була ваша місія у цьому процесі?
Ну, особисто я з благословення Блаженнішого митрополита Онуфрія мав обов'язок безпосередньо забрати цього військового з території, яка зараз не контролюється українською армією, і доправити його на ту територію, де діє українське законодавство і де безпосередньо вже можна було привести в порядок цього хлопця, надати йому документи, медичну допомогу і доправити до своєї домівки. Власне, все це відбувалося на так званій нейтральній території, тобто посередині між двома блокпостами. І за домовленістю ми мали зустрітися саме на цій території, на так званому мосту, який знаходиться між Волновахою і станцією Оленівка. От ми повинні були прийти представники Української православної церкви з одної території і з іншої території. І це була гарантія того, що ніяких ексцесів не буде, і військовий, який був полонений, буде доправлений із території, де він був в полоні, на територію України.
Під час брифінгу вже в Києві 19 грудня предстоятель Української православної церкви Блаженніший митрополит Онуфрій зазначив, що Тарас став 15-м воїном, якого звільнили з полону завдяки зусиллям Української православної церкви. На жаль, у вітчизняних ЗМІ цей факт залишився практично непоміченим. Можна сказати, що сьогодні про це ніхто не говорить. Як голова інформаційно-просвітницького відділу Української православної церкви, розкажіть, будь ласка, яка насправді роль нашої церкви у визволенні полонених Збройних сил України?
Ну, я хотів зазначити, що роль церкви дуже часто є визначальною в самому питанні визволення наших солдат із полону. І багато прикладів, переважна більшість прикладів такого визволення якраз пов'язано не з обміном одних полонених на інших, а саме із поверненням наших солдат без всяких умов на територію України. Ще минулого року почалися ці процеси повернення наших солдат шляхом безпосереднього спілкування Тих священників, які служать на території різних регіонів України, із представниками тих, від кого залежить визволення наших полонених. І були випадки, коли священники з Волинської єпархії, з інших єпархій мусили їхати на ту територію і особисто домовлятися про визволення своїх парафіян, тобто тих солдат, які пішли воювати, вже будучи перед цим парафіянами тих чи інших храмів. І от священники, маючи свій пастирський обов'язок перед цими солдатами, вони безпосередньо, ризикуючи життям своїм, йшли на ту територію і намагалися вмовляти всіх для того, щоб повернути цих хлопців додому. До речі, минулого року ці події також були пов'язані із святом і Святого Миколая, і Різдва Христового, і перед Новим роком двоє хлопців також приїхали додому. Тут саме в цьому приміщенні відбулася зустріч цих хлопців із їхніми батьками. Це було надзвичайно зворушливо. І в всіх цих випадках церква грала визначальну роль, тобто вона була тим авторитетом, завдяки якому можна було домовитися про таке визволення без усякого політичного торгу чи якихось політичних умов. Власне, ми вчора були свідками брифінгу і подачі цього брифінгу в засобах масової інформації, і було дещо дивно, а можливо прикро, що багато засобів масової інформації навмисне намагалися уникнути спогаду про те, що без зусиль церкви цієї події взагалі б не відбулося. Тобто Тараса Колодія ми б ще довго, можливо, чекали, щоб він повернувся із полону. Але давалися якісь абстрактні формулювання, і деякі упереджені засоби масової інформації намагалися подати цю подію таким чином, начебто церква взагалі не причетна або, скажімо, взагалі не було визначено роль і блаженнішого владики Онуфрія, і священників, які служать в Донецькому регіоні, у цій події. Але для нас важлива не стільки інформація про цю подію, скільки сама подія, тому що надзвичайно важлива доля людини. І я хочу зауважити, що коли блаженніший владика Онуфрій безпосередньо намагався досягнути Цього повернення, то він не питав не про конфесійну приналежність Тараса Колодія, не про те, що він там, як він відноситься до церкви, який він віруючий, чи він, можливо, взагалі до храму не ходить. Ці питання не стояли. Блаженніший намагався зробити так, щоб наш українець повернувся цілим і неушкодженим на Україну. А, власне, доля Тараса Колодія досить складна, тому що була навіть ситуація рік тому, що його вже мали повернути, його вже привезли на зону розмежування для того, щоб передати українським військовим, але в останню мить щось зірвалося, замість нього був переданий інший солдат, а Тарас залишився в полоні, і всього він майже 2 роки перебував у полоні. Звичайно, що це і психологічна травма, і фізичне травмування він зазнав, і самі обставини потрапляння його в полон також були пов'язані із пораненням. Тому він потребував якомога швидшого повернення до нормальних умов.
Ви зазначили, що в будь-якому випадку священники, які їздили визволяти наших хлопців, вони ризикували. Скажіть, будь ласка, з якими відчуттями ви перетнули лінію розмежування?
Ну, звичайно, в таких умовах мені видавалося бувати не завжди, тому певні відчуття небезпеки вони присутні при цьому, тому що навколо скрізь люди озброєні, навколо скрізь певна невизначеність і законодавча невизначеність, і багато чого залежить від людського фактору в цих умовах. Ми покладалися на волю Божу. І ми вірили, що Святий Миколай в день напередодні свята, якого це все відбувалося, що він зробить якесь диво. І були певні нюанси, були певні такі обставини, коли ми переживали, що може все зірватися, тому що з певних причин ми до останньої миті все-таки були не впевнені в тому, що все буде гаразд на 100%. Але так Господь управив, що врешті-решт ми зустріли Тараса, і з тієї сторони там було маса озброєних людей, і з нашої сторони таке духовенство було, тобто я і духовенство, і там були певні настрої по відношенню до нас, але врешті-решт все-таки все завершилося добре, і ми змогли повернути Тараса на територію, яка контролюється Україною, і все пройшло без ніяких ексцесів. Хоча, звичайно, сам цей процес повернення полоненого, він був можливий тільки завдяки певній довірі одної сторони до іншої. Тобто були слова церкви, яка пообіцяла, що ніяких не буде ні політичних спекуляцій на цю тему, не провокацій, нічого іншого. І церкві повірили і дали можливість здійснити цей процес. І безпосередньо це стало можливо завдяки зусиллям нашого Блаженнішого.
А якими переживаннями поділився з вами Тарас після свого визволення відразу?
Ну, відразу після визволення він не особливо багато що розповідав, тому що він знаходився ще у стані шоку, адже він тривалий термін перебував в складних умовах і з обмеженим спілкуванням. І все те, що відбулося, воно, знаєте, так по-людськи, воно дуже непросте, я би навіть сказав, і страшне, тому що цю молоду людину ми мусили забирати з одних рук в інші, тобто це щось таке, що, очевидно, в 21 столітті вже не повинно існувати. Але після того, коли ми Тараса посадили в свою машину, то я йому сказав, що тепер заспокійся, і все буде добре. І Тарас сказав дякую. І він відчув певну таку вже безпеку. Потім ми вийшли, вже змогли трошки більше з ним поговорити. І я бачив, що з кожним часом він приходить до тями, тому що от перший цей момент, він був моментом, який викликав надзвичайно великий шок. Я скажу, що шок був не тільки у Тараса, <laughs> шок був і у мене, і у всіх тих, хто спостерігав за цією подією.
Ми знаємо, що наступного дня Тарас відвідав богослужіння, яке очолив предстоятель Української Православної Церкви у День святителя Миколая. І в них після літургії була зустріч з Тарасом. А про що блаженніший митрополит Онуфрій сказав йому?
Блаженніший по-пастирськи підійшов до Тараса і благословив його, обняв його і побажав, щоб святий Миколай зробив його життя світлим, добрим, щасливим, і побажав, щоб ніколи більше таких сторінок у житті Тараса не було, щоб ті сторінки залишилися лише в минулому, а нове життя із Божою допомогою, щоб у нього було благословенним, чистим і праведним.
І наостанок, в чому секрет, що Українській православній церкві вдалося без будь-яких умов визволити Тараса, навіть без обміну?
Ну, бачите, кожна доля і кожен солдат, якого визволяють із полону, це особливі якісь обставини. І слід зазначити, що наша церква – це не політична організація, і вона максимально позиціює себе тією релігійною організацією, яка взагалі дистанціюється від політичних заяв, від політичних позицій, тому що представники і віряни Української Православної Церкви на всіх теренах України можуть мати найрізноманітніші політичні погляди, бути прихильниками різних якихось ідей політичних. А ми є релігійною організацією, ми є церквою, і церква повинна закликати до милосердя, до любові навіть до ворогів. І ось саме такі слова, вони лунають, коли починаються розмови про те, щоб визволити наших вірян, наших парафіян або й просто громадян України із полону. Ми намагаємося донести до всіх людей, незалежно від їх політичних переконань, слово Євангелія. І ніякі політичні торги ми не пропонуємо. Це не наш формат, і церква такими речами не займається. Якщо хтось почує слово із закликом до милосердя, це слово тоді знаходить відгук і реалізацію саме в таких подіях, які були от нещодавно, як це було пов'язано з поверненням Тараса. Якщо чиєсь серце залишиться глухим до слів Христа, до слів про милосердя, тоді ми знову стукаємо, стукаємо, пам'ятаючи слова Господа, що потрібно стукати для того, щоб нам відкрили. І ми маємо надію, що такі щасливі випадки, які були із поверненням Тараса, і з поверненням інших наших полонених, що вони будуть і в майбутньому. Маємо надію, що взагалі в нас не буде полонених, що ми будемо жити в той час, коли всі люди будуть прагнути миру, злагоди, згоди, коли не буде цієї ворожнечі, і самих таких фактів не потрібно буде навіть озвучувати. Тому щиро благаємо нашого Господа і дякуємо за те, що вже відбувається в нас, і просимо, щоб Його милість і в подальшому звершувала ці великі діла, тому що доля кожної людини, незалежності від її характеристик, національних, політичних, конфесійних, доля кожної Людини велика, і душа кожної людини має значущість велику в очах Божих. І ми просили усіх молитися про те, щоб Господь допоміг так само, як Тараса і інших наших полонених, чимнайшвидше визволити із полону і повернути їх до мирного життя, щоб вони могли розбудовувати свою батьківщину і проводити добре християнське життя.
Щиро дякую вам, владика, за бесіду.
Хай Господь береже вас.